Нас сьогодні з інтернетом, будь ласка. Отже, ми продовжуємо з вами працювати далі. Давайте, поки я налаштую зараз презентацію, ми відкриємо підручничок на сторіночці 34 і почитаємо інформацію про, будь ласка, що ж таке у нас з вами нервова система. Будь ласка, сторіночка 34, починає, будь ласка, уважно слідкуємо, я можу, щоб ви працювали. Будь ласка. Злагодженою роботою. Рінат.
Злагодженою роботою.
А, просто зависло, я не слышал. Злагодженою роботою всього організму керує нервова система. Усе, що ми робимо, підпорядковується командами головного і спинного мозку. Завдяки мозку ми бачимо, чуємо, говоримо, думаємо, виконуємо рухи та зберігаємо в пам'яті все, що приймаємо.
Сприймаємо. Далі, будь ласка, Даша.
А на якій ви сторінки читаєте, я не знайшла?
Боже мій, 34, будь ласка, далі читає Максим. Нервова система складається, я ж прошу, слідкуйте.
Нервова система складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. Мозок контролює весь організм, він пов'язаний з усіма іншими органами. Спрямовує рух, зір, слух, мовлення, мислення тощо. До всіх органів тіла від головного і спинного мозку відходять нерви, схожі на нитки. По них у мозок надходять різні сигнали, а від мозку йдуть зворотні сигнали всім органам тіла.
Давайте подивимося з вами і прочитаємо, що ж таке у нас з вами мозок. Що таке мозок, будь ласка, прочитайте.
Орган, який контролює все тіло, весь організм.
Мозок, орган, який
Будь ласка, не треба хором, будь ласка, читати.
Тіло, весь організм.
Орган, який контролює все тіло, увесь організм.
Це орган, який контролює все тіло та, звичайно, весь організм. Отже, головний мозок займає, діти, всю порожнину нашого черепа. Кістки якого череп, так, які захищають масу мозку від зовнішніх механічних ушкоджень.
В процесі росту і розвитку головний мозок набуває форми черепа. Ось, подивіться, ось у нас головний мозок, а це у нас спинний мозок, який з'єднаний з головним мозком. Так, це відділ нервової системи, що розміщений у хребтовому каналі. Коли ми з вами говорили про опорно-рухову систему, ми з вами договорили, що хребет, а в хребті є ось цей спинний мозок, який допомагає нам рухатися, так, який допомагає нам рухатися. Ми з вами знаємо, що нервова система, вона працює, будь ласка, постійно, так, і завдяки їй усі органи в організмі людини працюють злагоджено як єдине ціле. Продовжує, будь ласка, читати Єгор. Далі на сторіночці 35. Учені говорять, що ж вони говорять?
Учені говорять, не очі бачать, не вуха чують, не ніс відчуває запахи, а мозок. Про серйозні проблеми з нервовою системою може свідчити погана на пам'ять у людини, щоб краще запам'ятовувати інформацію,
Мозку потрібна.
Мозку потрібні концентрація та увага. Ага. Тому вкрай важливо щоденно висипатися. Можливо,
Дякую, Кіра. Далі, будь ласка, читаємо.
Важливо не зубрити текст, а застосовувати уяву. Малюйте образи в себе в голові, прив'язуйте їх до чогось із вашого життя. Невдовзі ви здивуєтесь, наскільки краще і легше стали запам'ятовувати.
Так, добре, дякую. Отже, давайте зараз з вами ну, спробуємо дослідити трішечки нашу нервову систему. Ну, звичайно, я не хочу, щоб ви зараз брали ножиці, але ви потім проведете ось такий дослід. От давайте уявимо. Ну, от, взагалі, ми не будемо зараз, щоб ви, не дай Бог, не травмувалися, але уявіть, що ви доторкнулися до гострого кінця ножиць. Що ви можете відчути?
Біль.
Ну, біль, так знаєте, як укольчик, начебто, так, якщо це, ну, боляче, тобто вам стало.
Біль.
Скажіть, будь ласка, чому гострі предмети можуть бути небезпечними?
Можно порезать.
Можно порезаться,
Порізатися.
Тому що можна, ну, порізатися, можна.
и потом может кровь идти, а если много будет крови, можешь потом умереть.
Так, правильно. А скажіть мені, будь ласка, а ну от чому, наприклад, говорять, ну от коли там, наприклад, їхать кудись, і от, наприклад, в аеропортах там не дозволяють перевозити гострі, ріжучі та колючі предмети? Як ви гадаєте, чому?
Тому що вони можуть обратись других.
Потому что там может, кто возьмет с собой, то они думают, что кто-то может убить.
Можна, можливо, так, тому що, ну, ріжучі, колючі предмети, вони взагалі дуже небезпечні. І тому, звичайно,
И еще, если они не проследят за этим человеком, посадят того человека.
тобто вони можуть принести шкоду нашому здоров'ю, про це потрібно пам'ятати. Отже, діти, щоб наша нервова система не порушувалася, потрібно правильно харчуватися. Взагалі, правильне харчування, воно впливає на всі органи нашої системи, на всі органи, так? І на всі системи, і на опорно-рухову, і на кровоносну, і на дихальну, і на травну систему, також на нервову систему, це правильне харчування. Правильно організовувати свій робочий день. Важливими є щоденні прогулянки на свіжому повітрі і, звичайно, міцний сон. Фізичні вправи також поліпшують роботу нашого головного мозку. Подивіться, будь ласка, і давайте подивимося з вами, що, ну, щоб берегти нервову систему, що потрібно робити. Уві сні людина перебуває 1/3 частину свого життя. Без сну людина, звичайно, якщо виснажити так сильно її організм, то вона може померти. Дитина повинна спати не менше 10 годин на добу. Для роботи мозку і нервам потрібні поживні речовини, ну і, звичайно ж, кисень. Їх приносить нам кров, ви це знаєте, так? Без кисню головний мозок гине за кілька хвилин. Гине за кілька хвилин. Отже, сьогодні на уроці ми говоримо з вами про нервову систему. До складу нервової системи входить головний мозок, спинний мозок та нерви. Ви знаєте, що мозок – це орган, який контролює у все тіло і весь організм. Завдяки мозку ми бачимо, чуємо, говоримо, думаємо, виконуємо рухи та зберігаємо в пам'яті все, що з вами сприймаємо. Добре, давайте зараз відкриємо наш робочий зошиток на сторіночці 15. На сторіночці 15 і <clears throat> виконаємо декілька вправ. Подивіться, будь ласка, вправа номер 1. Запиши, які в тебе відчуття, коли ти хочеш їсти. Яке відчуття, коли ми хочемо їсти?
Боль.
О, яке?
Боль.
Чому біль?
Ну, як
Голод.
Боятися.
голод, правильно.
Голод. Він бурчить.
Голод. Він бурчить, але ж він бурчить, значить, він дає вам поклик на те, що він хоче їсти, правильно? Отже, хочеш їсти, це у нас яке відчуття? Відчуття голоду, правильно?
Голод.
Це ви самостійно запишете, зараз не записуємо.
Голод.
Це ваше взагалі домашнє завдання. Хочеш спати, значить, що, яке відчуття у нас відбуває? Яке відчуття ми почуваємо?
Сонно.
Сон, правильно.
Сонно.
Зупиняємося <clears throat> перед світлофором, щоб перейти дорогу. Яке відчуття у нас?
Страх.
Ну, страх, можливо, щоб не вискочила десь машина. Ну, і, звичайно, відчуття відповідальності, так? Тому що ми відповідально ставимося до переходу дороги. Ми переходимо на світлофорі, ми переходимо по пішохідному переходу. Рідні тебе люблять, яке у тебе відчуття? Відчуття якого? З чого? Коли
Любові.
Ой.
Любовь.
любові, радості, так, ось такого. Добре, це ви самостійно запишете, а ми дивимося одразу на... <clears throat> І от дивіться, там є в зошиті у вас таке питання, тут на екрані воно не виведене. Що керує тобою під час цих дій? Подивіться. Ну, от коли ми хочемо їсти голод, спати сон, відповідальність, стрес, там, страх, любов, що керує цим всім?
Мозок.
Мозок, правильно, тому що ми реагуємо на кожну дію по-своєму, ми реагуємо по-різному. І це все нам дає наш головний мозок, коли нам потрібно боятися, коли нам потрібно, так, коли нам потрібно щось робити, так? Спинний мозок, нерви. І контролює весь організм, здійснює складні рухові рефлекси, регулює функції внутрішніх органів, нерви, це по всьому організму, так, розноситься, і по них у мозок надходять різні сигнали від мозку. Так, і четверте завданнячко. Разом із сусідом по парті складіть пораду для успішної роботи нервової системи.